Вітаю вас, друзі! Після деякої перерви пропоную вам 4-й випуск рубрики «Книгоогляд», в якому я хочу познайомити вас з однією з книг Діпака Чопри, відомого автора, духовного лідера, фахівця з інтегративної медицини та особистісної трансформації. Назва цієї книги «Тотальна медитація». Від вас, як завжди, вподобайки та підписки. Якщо у когось буде бажання та можливість, можете також задонатити. Я завжди дуже вдячний всім за підтримку моєї праці та моїх старань. Отже, анотація до книги. Упродовж останніх 30 років Діпак Чопра перебуває на передньому краї революційних західних досліджень у царині медитації. Тотальна медитація – книга, яка закликає до глибокого вивчення і переосмислення фізичних, розумових, емоційних, стосункових і духовних переваг, що їх пропонує ця техніка. Автор підводить до розуміння того, як можна пробудитися до нових рівнів усвідомленості, що зрештою дасть ясне бачення, зцілить страждання розуму й тіла, допоможе пізнати своє істинне «я». Завдяки трансформаційному процесу, який спонукає тіло, розум і дух до пробудження, читач матиме змогу 24 години на добу жити у стані відкритого, вільного, творчого і щасливого усвідомлення. А зараз, друзі, пропоную послухати невеличкий фрагмент з цієї книги. Цитую. «Якби мене хтось запитав, чого чекати від медитації, я б відповів – геть усе і що завгодно. Медитація передбачає трансформацію. Вона зачіпає кожен аспект вашого благополуччя і може викликати позитивні зміни у вашому тілі, вплинути на ваш світогляд, підвищити вашу здатність приймати рішення та усунути занепокоєння і тривожність. Існує чимало технік медитації, вони можуть спрямувати вас у сотні різних напрямів, та насправді всі вони намагаються відповісти на одне, не таке вже й очевидне запитання: чи може існування бути саме собою? Якщо відповідь ні, тоді вся ота щоденна боротьба і розчарування виправдані. Ви вважаєте, що ніхто й ніщо, крім вас самих, не піклуватиметься про вас. Саме тому ви переживаєте такий стрес. Проте, якщо відповідь так, то на кожного чекає нове життя. Однак для вашого тіла це не дивина. Клітини вашого тіла за своєю природою функціонують без зусиль. Так само без зусиль підтримують себе ваші тканини й органи.
Впродовж життя серце б'ється пересічно мільярд разів. І це бентежить розум, особливо якщо вважати серце машиною, яка має безперервно і безперебійно перекачувати кров. Жоден комп'ютер не ввімкнеться мільярд разів. Жоден літак не злетить мільярд разів без ризику чи навіть неминучості механічної несправності. Проте впродовж життя серце, якщо воно, звісно, здорове, виконує свою роботу без жодної боротьби. В середньому наше серце б'ється 60-100 разів за хвилину. Неймовірно, якщо справді задуматись. Але тоді згадаємо землерийку з серцебиттям 1000 ударів за хвилину, або колібрі, яка має 1250 ударів серця за хвилину. Дивом є те, що їхні серця також функціонують без зусиль. Хоч серце й дивовижне, але в жодному разі не виняткове. У звичайної здорової людини сукупність органів, шкіра, серце, легені, печінка, мозок перебуває в рівновазі й гармонії без жодних зусиль. Та коли ми займаємося своєю повсякденною діяльністю, то рідко відчуваємо безтурботну гармонію всередині себе або між собою та іншими. В основі як воїн, так і домашнього насильства лежить дисгармонія. Наші тривоги є симптомом дисгармонії, і коли виникає депресія, вона може вбити волю до перемоги, бажання доводити, почати до кінця. Сама ідея, що досить просто жити, здається сміхотворною. Але у нас трапляються хвилини безтурботності або навіть тривалі періоди спокою, коли наше тіло, розум і дух приходять до рівноваги. Такі моменти затишшя показують, що можна досягти чогось більш постійного. Тому медитація – це подорож, а не просто короткий перепочинок від повсякденної рутини. Усвідомивши, що на рівні окремої людини все може влаштуватися саме собою, ми додали б до сучасного життя радикально новий підхід. Ми могли б жити у світі, де не було б внутрішніх ворогів, таких як страх чи гнів, що безконтрольно володіють нашим розумом. Болючі спогади і неприпустимі почуття більше не ховалися б в затишні куточки підсвідомості, і ми більше не впадали б у стан віртуальної сплячки, яка занурює нас у душевне оціпеніння й апатію. Якщо ви не вірите, що ми живемо в стані віртуального сну, то просто озирніться навколо і погляньте на невиразні обличчя людей, що прикипіли до своїх смартфонів або сидять, скажімо, в залі очікування в аеропорту.
Пробуджене життя сповнене енергії і цілком свідоме. Воно знищує всі незлагоди, які так часто підкидає нам наше несвідоме. Отже, друзі, на цьому я завершую огляд цієї книги. Якщо вона вас зацікавила, ви можете її знайти на книжних інтернет-площадках. Читайте, пізнавайте та розвивайте свої можливості. На все добре, щасти вам!